Вітаю вас, мої малята-здоров'ята! Сьогодні на занятті з фізкультури ми з вами знову будемо вправлятися з м'ячем. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Жовтий, синій та червоний, не угнатись за тобою. М'ячики, вони завжди такі дзвінкі, такі прудкі і дуже швидко літають від нас. Тож сьогодні ми будемо вчитися їх буцати та ловити. Але спочатку розминка. Отже, наша розминка – кумедні звірятка. Перша вправа. Півник розправляє крильця. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа яка? Кошенятко вигинається, правильно. Ніжки на ширині плечей. Ручки перед собою. І починаємо. Вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Добре розім'яли спинку. Тепер третя вправа яка, хто пам'ятає? Чапля танцює, правильно. Починаємо з правої ніжки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. У вас виходить? Це дуже добре. Тепер вправа цуценя потягується, так. Ми з вами робимо упор навприсідки, так, навпочіпки. Тримаємося за підлогу і вирівнюємо колінка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! З кожною вправою ми стаємо здоровішими. І остання вправа.
Козенятка радіють. Так, молодці. Руки в боки і стрибаємо. Стрибаємо під рахунок. Не просто так, а стрибаємо тоді, коли я рахую. Починаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Ось ми і розім'ялися. А тепер робимо вправу на відновлення дихання. Ручки вгору. Вдих, ручки вниз, видих, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Дихання заспокоїлося. Що ж, тепер переходимо до основних вправ. Отже, зараз ми з вами будемо вчитися буцати м'ячик. Але буцати ми його будемо вчитися з різною силою. Якщо я буцну м'ячик легесенько, то він покотиться повільно. Ось так, наприклад. Бачите, він повільно котиться. Ледь-ледь. А якщо я буцну його сильно, то він аж улетить. Бачите, як він швидко укотився? Давайте з вами тоді тренуватися. Спочатку десять разів ми з вами буцаємо його ледь-ледь. Перший раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. І десятий. Бачите, як повільно він котиться? А тепер ми з вами будемо буцати його сильно, так, щоб він аж улетів. Для того, щоб сильніше буцнути, треба більше ногу замахнути, так? Отак. Другий раз. Давайте теж буцати десять разів. Щоб ми з вами запам'ятали, щоб наші нож, ніжки запам'ятали, як буцати з різною силою. Третій. Четвертий. П'ятий. Бачите, як він швидко улітає? Шостий. Сильно. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. А ще м'ячик можна буцати не пальчиком, а ось цією боковою стороною. Ось так. Тренуємося буцати боком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці? Молодці! Я знаю, що ви в мене найкращі. А ви мені потренуйтеся і напишіть або зніміть відео, яким способом у вас виходить буцати найкраще. А тепер робимо вправу на відновлення дихання. Давайте з вами надуємо кульку уявно. Відновимо наше дихання.
Лопнула кулька. Молодці! А тепер я пропоную вам зіграти в гру «Підкинь, злови, слово скажи». Сьогодні я пропоную вам перелічувати кольори. Отже, ми спочатку трошки з вами згадаємо, як ми це робили. Так, спочатку просто підкидуємо м'ячик, даємо нашим ручкам звикнути до його розміру, до його ваги, щоб ми з вами вже могли це робити автоматично. Так. Тепер підкидуємо вище, вище, вище. Починаємо хлопати. Ви повторюєте за мною? Вийшло у вас? Молодці! А тепер ми підкидуємо м'яч і коли ловимо, кажемо слово. Сьогодні я буду перелічувати кольори. Отже, жовтий, синій, білий, чорний, червоний, зелений, коричневий, оранжевий, блакитний, рожевий, фіолетовий, бусковий, вишневий, малиновий, золотистий, серебристий і ще який-небудь. Ось скільки ми з вами кольорів назвали, скільки ми з вами кольорів згадали. А ви, якщо придумаєте, із чим ще можна, що ще можна перелічувати, коли підкидаєш м'ячик, обов'язково мені напишіть. Дякую за увагу! Бувайте здорові!